Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. Я думаю, я не відкрию вам Америку простим фактом. Вам потрібен павербанк. Можливо, не найпотужніший у світі, можливо, не найбільш ємний у галактиці, але той, що здатен зарядити ваш смартфон декілька разів, котрий можна покласти у тривожну сумку, або котрий можна без проблем взяти з собою, носити з собою, скажімо, у рюкзаках rivacase. Саме під такі задачі сьогодні у мене на огляді три моделі: rivacase V A двадцять п'ять вісімдесят, rivacase V A двадцять п'ять сімдесят один та rivacase V A двадцять п'ять сімдесят два. Кожна з цих моделей не рекордсмен, хоча у плані балансу ціни до фішок виглядають вони дуже привабливо. По ціні ситуація наступна. Кожна з моделей не коштує більше тисячі чотирьохсот гривень. Найдорожча коштує якраз стільки. Потім іде модель на тисячу триста шістдесят і тисячу триста гривень. Ну тобто від тридцяти восьми до тридцяти п'яти доларів США. Якраз недорогий варіант. Комплектація у банок абсолютно аналогічна. Кабель ю ес бі Type-C, що приємно, інструкція по експлуатації та й все. І я думаю, що варто для початку пройтися по речам, котрі у даних моделей спільні. Ну почнемо, мабуть, з зовнішності, бо ззовні павербанки між собою дуже схожі. Відмінності є і вони очевидні, але от саме текстура, маса корпусу, витривалість корпусу, вони абсолютно задовільні усюди. Маса усіх моделей чотириста грам, а номінальна ємність складає двадцять тисяч міліампер годин або сімдесят чотири вати на годину. Так, віддавати заряд вони можуть з різною потужністю, але це не так важливо, бо сучасний, скажімо, смартфон Samsung Galaxy ес двадцять три Ultra кожен з цих павербанків заряджає три рази гарантовано. Ноутбуки заряджати не зможуть, а під роутери підійдуть з нюансом. Усюди як мінімум один роз'єм ю ес бі Type-C та один ю ес бі Type-A на вихід, а також мікро ю ес бі на вхід. І максимальна швидкість заряду самих павербанків складають, по суті, вісімнадцять ват у всіх моделей. Ну і коротко про речі, котрі є у більшості моделей. Скрізне заряджання – це одна з них. Якщо під час зарядки павербанку під'єднати до останнього якийсь інший пристрій, то завдяки скрізному заряджанню павербанк не буде приймати участі у зарядці пристрою, доки до павербанку під'єднаний струм. Що це дає? По суті, будь-який павербанк достатньої потужності підійде для живлення, скажімо, роутера під час блекаутів і може працювати у якості джерела безперебійного живлення. Але проблема у тому, що без скрізного заряджання повербанк буде постійно розряджатись і заряджатись, а не пропускати через себе заряд до того ж самого роутера. Ну тобто ви просто будете виснажувати акумулятори кожну секунду користування павербанком у цьому режимі. Як швидко він вмре, невідомо.
Але явно швидше, аніж з функцією того самого скрізного заряджання. Власне, вона є у моделі rivacase V A двадцять п'ять сімдесят два і V A двадцять п'ять вісімдесят. Як і додатковий Type A, тобто роз'ємів у цих моделей по чотири штуки, а не всього три. Як і підтримка Qualcomm Quick Charge чотири точка нуль, котра гарантує максимальну швидкість заряду двадцять ват. Те, що у назві є Quick, тобто швидка, то таке. Швидкою вона була років п'ять назад. Зараз це трішечки краще за стандартні умовні вісімнадцять ват, котрі забезпечує Quick Charge три точка нуль. Це стандарт, котрий, до речі, підтримує V A двадцять п'ять сімдесят один. Також, е, у всіх моделей збоку присутня кнопка перевірки рівня заряду, котра, по суті, кнопка живлення павербанку. Тобто вона і вмикає, і вимикає павербанк. І при цьому усі пристрої, котрі до павербанка приєднані, перестають заряджатись. Це логічно, але просто щоб ви знали. Найбільша різниця між героями огляду в основному криється у зовнішньому вигляді. Е, rivacase V A двадцять п'ять вісімдесят єдиний, хто має один із роз'ємів на торці збоку. Ще він відрізняється дуже приємною текстурою для ока, продольною, твердою та витривалою. І при цьому це єдиний павербанк з трьох, що має, я думаю, ви вже помітили, що. Правильно, глянцеву область на корпусі, котра майже одразу покривається царапками і відбитками масних пальців. Звичайно, ніякого олеофобного покриття тут немає і бути не може. На щастя, навіть крізь затерту в нуль область буде ідеально видно рівень заряду через чіткий рідкокристалічний дисплей. Тому цей момент, мабуть, виключно естетичний. А далі, моделі V A двадцять п'ять сімдесят два та V A двадцять п'ять сімдесят один аналогічні візуально за винятком кольору. Текстура, перехресні ромби теж витривалі і приємні, хоч і більш, скажімо, утилітарні. Індикатор заряду у обох чотири світлодіоди. Власне, сімдесят друга модель відрізняється додатковим ю ес бі Type A на торці спереду і двома додатковими ватами потужності, та й все. Щодо досвіду експлуатації, тут все трішечки більш хитро. Почну з хорошого. У V A двадцять п'ять сімдесят два та V A двадцять п'ять сімдесят один не виникло жодних проблем із зарядкою бездротових навушників, котрі беруть дуже-дуже мало потужності. І ні, далеко не всі павербанки можуть таке робити. Зазвичай, якщо ви підключаєте до павербанка, е, щось із низьким ваттажем, то це приводить до автовідключення зарядки через десять або двадцять секунд. За прикладом, далеко ходити не будемо, rivacase V A двадцять п'ять вісімдесят. Через двадцять секунд відрубається, якщо заряджати лише такі навушники.
Е, одночасно. Саме будь-яке додаткове навантаження автовідключення буде переривати. Далі. Я розраховував використовувати двадцятиватні моделі для безперебійного живлення досить потужного роутера, якраз завдяки скрізній зарядці. Ну тобто підключив одразу все у систему, і як світло відрублять, буде безперебійник. На практиці виявилося, що скрізна зарядка не підтримує живлення роутера у жодного з трьох павербанків. Чому так? Бо скрізна зарядка залежить від потужності і входу, і виходу. У кожної з цих моделей Type-C всього один. І як я розумію, хоч Type-A, хоч microUSB, не дивлячись на обіцянки підтримки вісімнадцять ват, підтримують максимум п'ятнадцять і не більше. Що, власне, якщо я правильно пам'ятаю, абсолютно логічно і вірно. MicroUSB не повинен підтримувати вісімнадцятиватну зарядку Quick Charge три точка нуль, максимум п'ятнадцятиватну. Просто роз'єм не підтримує. Чому і не підтримує Type-A? Інше запитання. Але суть у тому, що у всіх павербанків єдиним роз'ємом на повну швидкість виявляється Type-C. Це значить, що екстрено заживити роутер ви без проблем можете з будь-якої банки, але не скрізним зарядом. Не поклавши і забувши, доведеться вручну кожен раз, коли світло вимикається, відключати роутер, підключати його до пауербанку. Тим не менше, ви це робити зможете. Ну і невеличкий нюанс, модель V A двадцять п'ять сімдесят два має порти microUSB і Type-C занадто близько один до одного, і ви не зможете використовувати їх одночасно. Плюс у всіх моделей U S B Type-A знаходиться трішечки під кутом. Не знаю чому, але не дивуйтесь, що доведеться трошки підняти, коли ви вставляєте. Втім, закінчу, мабуть, новинами гарними. Я планую робити окремий матеріал про те, наскільки більш зручними є павербанки отакого плану для невеликої студії. І чому саме я віддаю перевагу саме їм, е, хоч у порівнянні з ел пі шість і, хоч у порівнянні з ен пі еф навіть дев'ятсот сімдесят. Бо так, під роутери rivacase мені не підійшли, зате ідеально підійшли саме під студійну роботу. У підсумках, якщо все ж таки вибирати собі фаворита, то це буде rivacase двадцять п'ять вісімдесят. Тут і скрізне заряджання, і потужність, і ел і ді-дисплеї, корисніші все ж таки за світлодіоди, і грамотно розташованої периферії достатньо. Е, глянцева область, ну хай буде, чому б ні. По факту, в принципі, вам будь-яка модель буде корисна. І rivacase вісімдесят, і вісімдесят один, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, вісімдесят.
Вони усі знайдуть собі місце, хоч під роутер. У тривожній валізці вони будуть теж корисні. І у рюкзаках rivacase теж будуть корисні. Тому будь-яку з цих модель я рекомендую. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, чи придбали ви вже собі павербанк. Я думаю, придбали, але якої моделі і якої ємності? Якби у вас був вибір, чи подумали ви б про щось таке, чи вам потрібно щось потужніше? Пишіть, не соромтесь. Я павербанки купляв в першу чергу для ноутбуків, і для ноутбуків вони підходять ідеально, плюс, щоб живити декілька одночасно речей у студії, там декілька джерел світла чи ще щось. Вам такі банки, скоріш за все, потрібні не будуть, вам буде достатньо цих, якщо що. Ну і, звичайно ж, виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Огляд цього мікрофону я буду писати одразу після того, як запишу це відео. Нарешті, звичайно. І, власне, воно вийде, це відео, цей огляд вийде на каналі Ден Блендамен, де я, куди я буду робити і огляд цих павербанків під студію. Тому підпишіться, посилання буде у описі під відео також. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та будьте здорові!